Вітаю вас на занятті з природи. Тема заняття «Морквограй». Зібралися з дітьми у коло. Запросила дітей розглянути осінні дари природи. Фрукти, горіхи, серед яких тільки один овоч – морква. Попросила дітей знайти серед них овочі. Запропонувала дітям поміркувати над запитаннями. Чому ви вибрали моркву? Де вона росте? Які ще овочі ви знаєте? Чим відрізняється морква від інших овочів? Запропонувала дітям узяти моркву, розповісти про її зовнішній вигляд, а потім дослідити моркву на запах і смак. Було смачно. Попросила дітей пофантазувати та дати відповіді на запитання. Якби морква вміла говорити, що б вона розповіла? Якби морква могла співати, яку пісню вона б заспівала? Після цього діти отримали кілька зображень моркви. Далі я озвучила певну ситуацію, а діти малювали морквинці емоцію, яка могла б виникнути в неї відповідно до ситуації. Морква потрапила в кошик разом із грибами-мухоморами. Морква подружилася з гарбузом. Морква прийшла в садок на дитяче свято і стала танцювати разом з дітьми. Далі у нас було справжнє морквяні бугі-вугі. Запросила дітей узяти участь у танцювальному квесті. Я показувала дітям зображення танцювального руху моркви, а діти відтворювали відповідний рух. Після веселих рухів знову зібралися у коло і запропонувала дітям поміркувати над запитаннями. Що нового ви дізналися про моркву? Що ще б ви хотіли дізнатися про неї? Що для вас було найцікавішим під час дослідження моркви? І чому? Діти дізналися більше про корисні властивості моркви. Це було цікаво.
Смачне. О, запам'ятовуй, зараз я буду питати. Ми з вами робимо дослід. Ми з вами пробуємо моркву для того, щоб поміркувати і розповісти, яка морква на смак. Так що ви їжте, Вань, не плямка, ти ж не хрюшка.
Это только
Кушаємо морковку і будемо розповідати потім.
Марина Сергеевна, а зайчики тоже морковку любят. И лошади любят эту морковку.
Хто?
Лошади тоже любят.
Хто?
Морковку тоже любят.
Хто?
Лошадь тоже любит.
Лошадь? Да, да, правда.
А ведмедь?
І так, у нас з вами зараз буде морквяний бугі-вугі. Ми будемо виконувати рухи, які нам запропонувала наша морквинка, яка прийшла до нас. Тож будьте уважними.
Осінь, осінь, листя вниз, жовте, червоне пада скрізь, вітер носить все кругом. Чуєш, що ж там? Бом-бом-бом, щось дзвенить і шурхотить. Слухай, слухай, дощ шумить. Кап, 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 дощик гра, пада, пада, тра-та-та. Цок, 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 по вікні, люп, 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 по землі, стукіт, плескіт тут і там, дощик грає пісню нам. Хмаринка плаче вдалині, пташки вернуться навесні, повно калюжок у дворі, рахуймо всі їх, раз, два, три. Кап, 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 дощик гра, пада, пада, тра-та-та. Цок, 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 по вікні, люп, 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 по землі, стукіт, плескіт тут і там, дощик грає пісню нам. Дощик ходить по дахах, гучно, гучно, бух-бах-бах, стукіт, грюкіт, бім-бом-бом, краплі падають гуртом. Кап, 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 дощик гра, пада, пада, тра-та-та. Дощик грає по дахах, наче барабан в руках. Стукіт, плескіт тут і там.